Ну і поки одні регіони тільки думають над тим, як залучити інвесторів у свої міста, в Миколаєві вже зробили перший і найскладніший до цього крок. Півроку Агенція розвитку Миколаєва готувала цілий комплекс інформативно-аналітичних матеріалів для інвесторів, який би розкривав статистичні дані про місто, його промислові потужності та потенційно привабливі зони для інвесторів. Тепер, зазначає міський голова Миколаєва, місто відкрите не лише для українських бізнесменів, але й для світових інвесторів.
Цей проморолик – це приблизно 1/5 інформаційно-аналітичного комплексу «Інвест ін Миколаїв», який розробила спеціально створена Агенція розвитку міста. Втім, головним здобутком інформаційної кампанії для інвесторів все ж таки є інвестиційний паспорт, унікальна за своїм змістом брошура.
Конкурентоспроможність території – це головна задача міського голови, на мою думку. І саме цей паспорт, це його завдання є показати це конкурентноспроможні якісь відмінності і риси, які можуть затягти в місто на територію гроші для його розвитку.
Окрім паспорту, для інвесторів розроблений цілий комплекс інформаційних матеріалів.
Це спеціальні інформаційні картки, бізнес-кейси. Це ті місця, ті бізнеси, які вже готові під ключ заходити як інвестиційні проекти. На сьогоднішній день ми виготовили 16 таких проектів. І саме головне, це ми відлагодили механізм, яким чином ці проекти ми можемо готувати.
Вартість проекту «Інвест ін Миколаїв» – 25 тисяч доларів. Жодної копійки з міського бюджету на інформаційну кампанію для інвесторів не було виділено. Гроші виключно грантові, залучені завдяки регіональному фонду прямих інвестицій. Тепер, зазначають експерти, щоб залучити інвесторів, потрібно зосередитися на реформах в Україні і на місцях, адже тільки інформації інвесторам замало.
Те, що стосується рівня міст, тут більше мова йде про такі речі, як створення комфортних умов для життя, так, і також певні можливості, які дає, знову ж таки, це паспорт, це можливість побачити, які інвестиційні об'єкти, отримати дозволи, побачити, які є земельні ділянки і так далі, щоб інвестори могли приходити.
І такі напрацювання у Миколаєві уже є.
Це законопроект, який дозволить ті податки і збори, які збираються зараз з портів, частину їх залишати місту, в якому вони знаходяться. Бо насправді руйнується, в місто заїжджає дуже велика кількість тих вантажівок, які руйнують інфраструктуру, інфраструктура руйнується, місто вкладає власні кошти, які воно могло вкладати в розвиток шкіл, дитячих садків, воно вкладає в розвиток інфраструктури, ці гроші повинні, частина від них залишатися.
У планах на найближчий рік, зазначив Олександр Сєнкевич, залучення мінімум 3 інвесторів. Ірина Погорена, Антон Квітень, телеканал «Еспресо».